Друзі, ви у мене питаєте, коли це все скінчиться, коли їм вже прийде кінець цим корупціонерам і так далі. У мене є єдина відповідь: коли в Україні у нас з'явиться реальна, ніким не контрольована опозиція. Ні Майдан, ні якісь там заворушення, нічого не допоможуть. Я проти цього. Тому що потрібна реальна, ніким не контрольована опозиція, опозиційні політичні партії, а не контрольовані олігархам маріонеточні політпроекти деяких вождів. А в нас немає жодної політичної партії реальної, яка побудована на ідеології, яка має хоча б 1000 реальних членів, які сплачують членські внески. У нас немає таких. У нас все фінансується виключно олігархами. Тому і потрібні політичні партії, які будуть фінансуватися українцями, а не олігархами. Бо той, хто фінансує, той і замовляє музику. Це ж закон природи. Що ви хочете, що ці корупціонери самі будуть зупинятися і не будуть красти? Ні, якщо їх ми не зупинимо організовано, ніхто їх не зупинить, окрім нас. А вони бояться лише політичних конкурентів. Нема конкуренції, все. Вони жирують і роблять все, що хочуть. Тому і потрібна конкуренція. А в нас взагалі немає опозиції. Я вважаю, 35 років. Оце остання опозиція, це був народний рух Чорновола. А ще мені дуже подобається позиція така, що ну все, всі продажні, нікому не вірю. Нам треба зібрати ще один майдан з картонками, от тоді все вийде, все буде класно. І це кажуть ті, які жодної копійки, жодної гривні не витратили на жодну громадську організацію, на жодну політичну партію, на жодного політика, жодної гривні не витратили своїх, не профінансували, не підтримали, не допомогли. І ви хочете, щоб вас захищали безкоштовно, щоб ви не витрачали на це грошей? Ні, не буває такого. Ви фінансуєте і вас захищають. Нема нічого. Безкоштовний сир є тільки в мишоловці. Ви фінансуєте і вас захищають, захищають ваші інтереси. Іншого немає. А поки ця злочинність організована, ми з вами, порядні громадяни, не організовані. Ми вже зневірили, що ні в чого не вийде, в нас країна проклята.